А як? А як машина стоїть? Що ти за мною біг, що ти дергав цей?
Е, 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 хлопці, стоп, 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 стоп!
Нема статті.
Що, що є? Куди відійди? Куди відійди? Хлопці, що за херня, блядь? Що є?
Стріляй!
На Прикарпатті чоловік погрожував поліцейському сокирою. Розпочато кримінальне провадження. Інцидент трапився у Калуському районі під час спільного рейду працівників поліції та територіального центру комплектування. Під час перевірки документів у п'ятдесятишестирічного мешканця села Завадка, який виявився раніше судимим за наркозлочини та порушником військового обліку, до місця події підійшов його односелець. Чоловік мав при собі сокиру та почав погрожувати одному із правоохоронців фізичною розправою. Поліцейські оперативно зреагували, вилучили небезпечний предмет та локалізували ситуацію без постраждалих. За цим фактом слідчі Калуського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною першої статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про погрозу або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Наразі вирішується питання щодо оголошення зловмиснику про підозру.